Друзі, наше свіже надходження. ШКОДА ФАБІЯ з Німеччини, в дуже гарному кольорі. Такий мокрий асфальт в універсалі. дві тисячі дев'ятий чистий рік, з дві тисячі десятого експлуатація, один і чотири ем пе і бензин. Такий двигун, як всі шукають, шістдесят три кіловата. Без єдиного підкрасу. Без рижиків, без ржавчини. Дивіться, яке авто на новій літній гумі, п'ятнадцять колеса. Дивіться, який автомобіль. Дуже гарний. ШКОДА ФАБІЯ, нагадую. Дивимося, салончик короткий, такий, всі ск-, все скло рідне, карти дверей. Дивимося. Дивимося. Дивіться, шкіряне кермо, е, автосвітло. І сто дев'яносто чотири п'ятсот майже кілометрів, оригінальний пробіг, кондиціонер заправлений, працює, підігрів лобового, підігрів зеркал, електрозеркала, два бардачки. Такий автомобіль у відміннішому стані, друзі. У відміннішому стані, дивіться. Отакий автомобільчик. Потолок ідеальний. Запаска, домкрат, ключики, все в наявності. Поличка також. Ще така є сіточка, дивіться, як все працює гарненько. Авто збережене, один власник в Німеччині, дивіться. Все дуже чітко, все не без царапин, без ржавчини, без вмятин. дві тисячі дев'ятий чистий рік, з десятого експлуатація. Без єдиного підфарбування, друзі. Такий автомобіль. Дивіться. Бардачок з охолодженням, дуже хороше авто. Ще тут є така ніша. Дивіться, який автомобіль, друзі. Друзі, тому кого цікавить, хороше дуже авто на новій гумі, поміняне масла, фільтра. дві тисячі дев'ятий чистий рік, з дві тисячі десятого експлуатація, друзі. Набирайте, пишіть, телефонуйте, будемо домовлятися. Авто варте вашої уваги, без єдиного підфарбування. Всім вдалих покупок.